Привіт, підписники! Сьогодні ми глянемо бій на Т сто десять Е три. Жорсткому танчику на десятому рівні. Ця ПТшечка прям, ну, одна з найпотужніших. До речі, чому в мене лампа світиться? Ці баги реплея, обожнюю їх. Наш гравець вирішує їхати просто направо, нічого тут незвичайного. До речі, мотор запрацював, бо тільки що запускав реплей, а мотор не працював. Не знаю чому. Все-таки цей реплей якоїсь старої версії гри, тому баги можуть бути. І катимо ми відстрілювати перекатку, закатку нагору. Єбер чекнув нашу бабаху і футюр скисає. Ну, тут ми маємо давати. Ага, дає чи, чи в каток, чи в борт кудись дав, під калібри, нема нормалізації і все. І чотири видав вже бабахи наші. І треба давати просто в ЛД. Підставляється наш гравець НЛД-хою. Ну, повезло, що у два п'ять сім теж під калібри і не залетіло. Ну, це просто подарок. Подарок в вигляді Іса четвертого. Краса. Ну і забирає він його спокійно, я думаю. п'ятсот хпшок ще буде халявних. І тисяча п'ятсот шкоди ми маємо і забираємо ми, на жаль, тільки сто. Дві повноцінні тички дали тільки. Помилка на закатки, не змогли йому дати. І треба було вже зацілювати, щоб бачити, куди хто откатує. Де два п'ять сім світився, щоб можна було йому всандалити нормальний блайнд. Скоріше за все, що у К дев'яносто один не зайшло, тому що він відкатував, було видно, трошки глибше. І бабаха хоче нам щось пояснити. Хоче щось пояснити, штовхає. Кидає нам запрошення до взводу. І чи прийме наш його гравець? Чи прийме це запрошення наш гравець? Я думаю, ні. Бій має бути дуже цікавий, тому рекомендую додивитися до кінця обов'язково. Розв'язка вас приємно здивує. Якоїсь фігні я не намагаюсь вам не показувати. Тому рекомендую дивитися. А під час цього, як дивитесь, можете там написати комент якийсь під відосом, можливо, поставити лайкосик. А хто не підписаний, звичайно, підписатися. Поки що якесь непонятне стояло, я не знаю, чи буде хтось світитися, чи ні. Ти не один тут. Стал дядя. Ага. Є три не хоче подвигатися, тому що йому буде тяжко потім закатувати. Так, він за угол клац і закатив і все.
Того ми просто стоїмо. Давайте ми пришвидшимо відос ікс два. Тому що це стояння поки що не радує. Кидаємо знову блайнд. І два п'ять сім нам дає. Не висвічуємо ми його, на жаль. Аби хтось вкатив п'ятдесят п'ятку ЄБР, можна було б проїхати до камня туди, в еф один. М-м. Не думає навіть, ніхто не думає світитися. Впало дерево, бачили? І закидаємо блайнд, і дуже високо ми його кидаємо. Мансуємо ліво, право, туди-сюди, обратно. Куди він його кидає? Там навіть якщо щось стоїть, то навіть якщо два п'ять сім би в теорії стояв, то навряд би воно пробилося. О, це тільки що вже він правильно кинув. Трохи високувато, але все одно, це вже плюс-мінус правильно. Це було ніби мимо. Єбер чекнув нас і... Тепер ми знаємо, де, де два п'ять сім стоїть. В принципі, можна запам'ятати його викатку і зацілити. Що буде робити наш гравець? Ну, я не знаю. Скажу вам єдине, що бій дуже перспективний. Поки що він розвивається так собі, я б не сказав, що це щось круте. Але бій перспективний. Судячи з результатів, ух, він вам сподобається. Особливо кінець. Як він буде догравати. Ух. Це такий невеличкий спойлер, але не спойлер. Давайте ще трошки прискоримо, ну бо ну, от нічого не відбувається. Просто таке відчуття, ніби наш гравець чекає, щоб вони всі передохли і потім взяти і всіх убити. Можна на міні-карти тикнути. Можна було по маркеру дати, тикнути, але наш гравець не хоче цього робити. Закидає він вісімсот. ес те ер ве, бабаха не попадає, краса. І наша бабаха дуже злиться, злиться на І три. Просто спокійно пробуваємо. Тут немає ніяких питань, тому що голда тут дуже люта. Щось снарядів нашого гравця мало. десять снарядів залишається. Маємо вже три тисячі шкоди і десять снарядів. Який автоприцел, цілься. О, з вертухи просто. Резвий щось мансує туди-сюди. Та й камерою махає. Три з половиною тисячі. Аби хтось вкатив у п'ятдесят п'ятку, можна було б забрати кобру. Диви, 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 що він робить. Да. Ну це просто, це World of Tanks, типічний World of Tanks.
Що він пише йому? Пише, їбать, ти мусорка йому. Ой, блін. Чи вирішить він кудись їхати? Ну, було б добре, знаєте, приїхати до камня і убити п'ятдесят п'ятку. Убили б ми п'ятдесят п'ятку, можна було б убити кобру. Але кобра — це кобра. Заїжджає в борт і нас немає. Пише нашій бабахі, що він сорок вісім відсотків. Ну це вже все. Почалось піськомірство. Почалося піськомірство. Жорсткий чат. Чат просто дуже жорсткий. Тут, в принципі, можна тільки з-, заради чату дивитися цей відос. Ой, бля, оце, звісно, несеться. дев'яностого року народження бабаха наша. дев'ятнадцятого шостого дев'яностого. Йопте, чат, чат бомба. Типічний World of Tanks. Це бій унікальний тим, що тут просто переписка. <laughs> Оце несеться, бля. Скучно, скучно. Якби не чат, то, не знаю, я б заснув уже в цьому бою. Я навіть і не уявляю, яким чудом цей бій стане із оцього чимось нормальним. Щось мансує, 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 мансує. К дев'яносто один дає. дев'яносто перший, там ще п'ятдесят п'ятка Є Б Р, ну не можна їхати на кобру, тому що хоча б п'ятдесят п'ятку убити, і там би можна вже було з коброю бодатися, можна було б дев'яносто першого вбивати. Я так розумію, ця бабаха здохне. Знову мимо. Давайте ще трошки прискоримо. Давай, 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 давай. Тому що дивитися на це, що відбувається вже одинадцять хвилин, а толку ніякого. Ми маємо три з половиною тисячі шкоди і союзника, в якого горить срака. І кобра катить на нас сама. Даємо рівно вісімсот.
І просто він з вертуха виходить, забирає. шістсот сорок чотири арта дає. Вау, щит. Ну. Два фраги ми, до речі, маємо. Це буде третій, третій фраг і чотири п'ятсот шкоди. Цікаво, цікаво, що тут буде за результат бою, тому що, як дивіться, скільки їх вже піджало до бази. Ви просто гляньте, скільки їх піджало. Красиво він його вбиває за заборчиком. І залишається два шотних. І відтоді їх під'їхало ціле стадо до нашої бази майже, до полки, і передохли. чотири на шість залишається. К дев'яносто один вирішує підкатити, але чогось не засвічується. Ага, він показав Велдехо, тому що заднє розташування башти не дозволяє нам світити. Єбер дає фугасом. І будемо катити, забирати К дев'яносто один. С Т Р В дає нам що? Треба просто катити, щоб вони нас спину не розбивали. Йоп! Йо-майо! Що це тільки що було? Ох і каліка. Півтори тисячі за що? Та ти що? І залишилися ми в цей момент один в п'ять? Я й не помітив, як вони всі здохли. Залишилося один в п'ять. І забираємо ми одним шотом К дев'яносто один. Арта дає нам ББшкою, не пробиває. Дві хвилини до кінця бою. Йопти! Ну, не дарма, не дарма. Я дивився, що цей бій у нас має бути класним. Заряджає він фугас. Інтуїція. Гармата постріл. Альфа проходить в тисячу двісті п'ятдесят п'ять. Fuck! І чи Єбера він забер... зможе забрати чи ні? двадцять вісім. Ну? Ну, цілься. Так, скільки? Він п'ятсот вісімдесят шість фугасом дав? Шо? Ну? Ну? Треба забирати Єбера взагалі-то. Треба було б забирати Єбера. І чи проб'є нас Єбер? Бля. Біда тут в тому, що Єбер може нас пробити. Чи забере він нас, чи ні? Ми залишаємося од... Ну, і залишаємося ми проти Єбера і арти. Що, не виграємо цю каточку чи що? І... сорок секунд залишається до катки. Твою наліво.
тридцять секунд. Ми не встигаємо вбити. Арта вкатує на нас. Він забирає її бере, сімнадцять секунд залишається, щоб забрати арту. І арта треба, щоб вона нас не пробила. Ну? Ну? сім секунд! шість! Забираємо на останній секунді. Fuck. Результати після бою. Закінчення класне. Звісно, простояли багато, але класне. Результати в кінці. Дякую. Лайк, підписка і коментар.